No mercy.
Сію, вію, посіваю, зі старим новим роком всіх людей вітаю, крім громадян РФ і Білорусі. Сьогодні ми трошки напосівалися і все ж таки провели наступний експеримент графеноядерного котла динамічного. Засипали багато графену, дивимося, що вийшло, і в кінці яка вималюється нова модель цього котла. Так, все те ж саме, добавили більшу кількість графену. Знімаємо общим планом, температуру будемо заміряти знизу, яка.
То же саме, холод. Не.
О, шар почав надуватися. Значить, дихання пішло. Що, по холоді знов не працює цей пірометр?
А, ні, то висока температура. 160 ось посередині.
160. Шар надувається.
420 отут уже.
Зверху 420?
Да.
А ну шарик, сам шарик.
205.
Ничего себе, 205, він зараз лопне нахер. Так, а ну трубу пластмасову.
187.
Так, 187, а ну знизу, за шкал, наверное, війде. Там пропускай не герметично тримається.
208 отам.
Так, 208 всередині.
134.
Труба пластмасова.
187.
Шарик.
173.
Блін! Тікайте! Щас як рване, ніхера сі надуває. Та це пісець.
Може быть, виключити це саме.
Виключай, да, виключай.
Поздно, батюшка.
Йо-майо. Чим більше кількість графену знаходиться в трубі, тим більше створюється тиск. Тому замість кульки є такий варіант гармошка. Вони є гумові, є силіконові, різні, високотемпературні. Гармошка буде розтягуватися і при нагріванні тиск збільшується, гармошка розтягнулася. Потім після виключення йде охолодження там до плюс 100 чи до плюс 70. Гармошка зужається. А тут на трубці, на цій, там де переход в гармошку, ставиться такий мікротурбіна, як Така як ото вітряні електростанції. І от коли гармошка надувається, то ця мікротурбіна там крутиться лопасті, тому що повітря ж через турбіну йде. А потім, коли здувається там вакуум, теж турбіна крутиться. І тут USB-порт, і мобілка чи ноутбук. Яка там потужність буде цієї турбінки, там 10 Вт чи 20 Вт. Тобто, крім тепла, будуть ще невеличкі вати видавати оця турбінка, яка буде в гармошці знаходитися. А гармошку пропоную хоча б ось таку. Гармошки можна застосувати ось такі сильфони. Вони бувають різної ємності, там підібрати по місцю, наскільки воно витискає, там на 2 літри, на 3 літри, на 5 літрів. Ну, а турбінка буде стояти на вході для зарядки там ноутбуків і різних гаджетів. Ось, наприклад, таку можна купити, вона недорога, на 500 міль, ну на 500 це маловато, напевно, треба літрів на 2, на 3. І якраз горловина для турбіни, я бачив такі турбіни в Китаї, вона якраз по діаметру, така вітряна турбіна для вітрогенератора невеличкого, дуже буде хорошо поміщатися. Або ось такі резинові, там різні бувають, підібрати, тому що резина більш високотемпературна, а ми міряли температуру там за 30 секунд, <laughs> кулька нагрівалася до плюс там 170, здається, чи 230, я вже не пам'ятаю, там треба передивитися по повторі на екрані. Тобто за 30 секунд котел розігрівається до плюс там 300 в середньому, а то й 400 там було в нас 450, здається. Тому потрібно навіть не 30 секунд, а там 10 секунд достатньо буде, щоб нагріти котел до температури, яка витримає і гармошка, і труба. А трубу можна покрасити, є такі фарби високотемпературні для печі, каміни там фарбують. Бо труба дуже обгоріла, я цей раз не засняв, вона вся така була коричневого кольору, засмальцьована, тому необхідно її фарбувати. Отже, з вас сподобайка, а з мене невеличкий новорічний куплетик. До побачення, до наступних експериментів. Вже який рік, новий рік, разом з тобою зустрічаєм. Так повелося, що ми свято це завжди чекаєм. Будуть пісні і вино, Сніг у святковій ряднині і снігурі за вікном, на молодій горобині біло, кругом кохана сніжно біло, до тебе лину через срібло, що знов насипала зима. Снігом, так закружляло тихо снігом, де завірюха сумним лісом, торішнє листя заміта. І біло, кругом кохана сніжно біло, до тебе лину через срібло, що знов насипала зима. Снігом, так закружляло тихо снігом, де завірюха сумним лісом, торішнє листя загріба.